Ну так, є правило, не забуваєш ти, забувають тобі. Скільки ще потрібно моментів створити, щоб виграти гру. Тобто сьогодні це правило як на краще показало, що так і є.
Могли ще й пропустити в кінці, там в 4-1 майже виходили суперники.
Ну, могли пропустити, могли забити. Це футбол, да, пропустили контратаку. Ну, бувають такі ігри, це майстерність. Тренуємося, на тренуваннях відпрацьовуємо, на тренуваннях відпрацьовуємо ці моменти, але ж бачите, в ігрі, коли тиск, коли відповідальність, не дуже з цим все добре.
А такі матчі якось потім після аналізу вони допомагають зрозуміти помилки гравців.
Ну, ви бачите, прошлий матч ми тотально володіли перевагою, цей матч тотально володіли перевагою. Але суперник один момент і забив свій гол. І це, ну, але ж це футбол, да, можна володіти перевагою, але не вигравати там і пропускати там. Один раз перейшли центр поля і пропустили м'яч, так як було помилка в прошлому матчі. Таке буває.
Попереду домашні ігри, мабуть, краще набагато газон, на базі дуже хороші поля. Це допоможе там більше контролювати м'яч і краще атакувати.
А тут залежить же не від газону, тут залежить від настрою гравців. Ми попереджували і перед грою, і в перерві, що потрібно свої моменти реалізовувати, потрібна концентрація уваги на протязі 90 хвилин плюс. А бачите, на другий тайм вийшли, як ми не казали про це в перерві, вийшли трошки вальяжно, і це зіграло злий жарт, і ми пропустили гол. А потім, ну, ви ж бачили, б'єм, б'єм, а м'яч в ворота не йде, і бувають такі ігри, що, ну, не йде і все.
Забив ваш колишній гравець Урсолов. Тобто школа «Динамо» все-таки працює навіть іноді проти «Динамо».
Ні, він вийшов, освіжив гру, вони почали грати на нього вперед, він повигравав там боротьбу, всю поціплявся за м'ячі всередині, і наші захисники, на жаль, да, не взяли це до уваги, хоча в перерві попереджали і програли, ну, саме в боротьбі всередині поля. Підбори програли, і після цього і з'являлися моменти в наші ворота.
Ну так, є правило, не забиваєш ти, забивають тобі.
Скільки ще потрібно моментів створити, щоб виграти гру.
Але загалом підсумку вашого матчу все-таки більше плюс чи мінус по грі команди?
Тобто сьогодні це правило як на краще показало, що так і є.
Ну, основна наша задача – розвивати гравців, щоб вони прогресували.
Могли ще й пропустити в кінці, там в 4-1 майже виходили суперники.
Але ж ми розуміємо, що прогрес, коли позитивні емоції, коли гравці перемагають, тому що «Динамо» – це команда-переможець, яка взагалі ставить перед собою самі високі завдачі.
Ну, могли пропустити, могли забити. Це футбол, да, пропустили контратаку.
І зрозуміло, що коли виграєш, і емоційний фон у команди краще, да, і на наступну гру вже вони в другому емоційному стані підходять, тому що концентрація і вже не так переживають за свої помилки.